Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Тань, це ти? Обід вже майже готовий. Ну нічого собі! Вимітайся геть звідси, збочинець! Що, молоденько захотілось, да? А ти? Ти що собі думаєш? Та якби мати оце тебе побачила тут, та вона в гробу перевернулася би. Безсоромниця.
Тату, а що сталося? Чого ти кричиш?
А... А... А...
Після смерті дружини Михайло сам виховував свою доньку. І хоч Тетяні вже виповнилося двадцять років, він все одно переймався за неї. Нещодавно дівчина завела роман із чоловіком набагато старшим за неї, і Михайло був упевнений, що цим зв'язком Тетяна ламає собі життя. Оскільки донька не хотіла чути його повчань, чоловік вирішив шукати допомоги у бабусі.
Те марево було неспроста. Бачу, що за доньку переживаєш, бо і матір, і батька замінив.
Так. Працюю як віл, щоб вона на юридичному вчилась. А вона он як мені віддячила.
Але ж донька твоя вже доросла. Тепер може сама вирішувати і обирати.
Та я ж не проти. Ну навіщо їй той старий хрич? Я ж хочу від помилки її вберегти. Ну, не буде добра моїй Тані з цим покидьком.
Всі ми помиляємося і маємо право на помилку.
Баблю, ну, може, якогось відворотика дасти. Ну, щоб той гавнюк забув дорогу до моєї Тані, а?
Ага, відвороти це не до мене. А от обранця доньки не поспішай ображати. Що він за людина, скажу, коли принесеш його річ.
Добре, щось придумаю.
Михайло не розумів, як йому виконати завдання бабусі і роздобути якусь річ Руслана, кавалера доньки. Адже, дізнавшись про їхні стосунки, він наказав Тетяні, щоб його духу у домі не було. Тож Михайло вирішив змінити тактику, поговорити з донькою і запросити Руслана у гості, щоб ближче познайомитися.
Як справи, як навчання? Ну ти ж старайся, щоб я не даремно платив.
Тату, не хвилюйся, скоро тобі стане легше.
Цікаво. А що, твій Русік буде платити за навчання?
Та ні, я переводжуся на заочне, а там менше платити.
Стоп, яке заочне? Ти що, жартуєш?
Ні, ми з Русіком так вирішили. Ну, так буде краще усім. І я вже написала заяву на переведення.
З Русіком. А мене ти не хотіла спитати? М? Цей старий пеньок хоче, щоб ти сиділа дома і варила борщі.
Тату, ну чому старий? Ну чому борщі? Ми будемо подорожувати, а у вільний час... Тату, що з тобою?
Все нормально. Зараз тато сяде.
Тату, зараз я подзвоню твоєму лікарю.
О!
Зараз. Дідько не бере. Русік, слухай, ти можеш приїхати? Тут татові погано, мабуть, серце схопило.
Перший раз у Михайла стався серцевий напад, коли померла дружина. Тоді лікарі йому заборонили нервувати, аби не було повторення кризу. Донька не могла додзвонитися його сімейному лікарю, тому набрала номер Руслана, який працював фельдшером на станції швидкої допомоги.
Доню, а що це ви хочете? Мене на той світ відправити?
Михайло Іванович, не хвилюйтесь. Зараз вам стане легше. Тим більше не можна нервувати, коли хворе серце.
Тату, тобі пощастило, що Руслан був на виїзді неподалік. Якби не він...
То моя б дочка вчилася би. Не хотіла перевестися на заочне через якогось фельдшера. Доню, я тебе благаю. Ну, ну забери заяву.
Тату, ну не нервуй, не можна. Жінка має дбати про сім'ю. Та кар'єра – це не головне. Тим більше ми через півроку хочемо одружитися, і заочно буде в самий раз.
Це ти надумав, да? Ходь сюди, ходь сюди. А що, у фельдшера зараз велика зарплата? Чому мовчиш? Чи ти хочеш, щоб я тепер вас обох на своєму горбу тягнув?
Зараз не час для таких розмов. На все добре, одужуйте. Зателефонуєш, добре?
Доню, ходь сюди, ходь сюди. Доню, ну, ну не буде з ним тобі життя. Він же ж, ну, мій ровесник фактично. А чого він досяг? І робота в нього невдячна. Його ж весь час не буде вдома. Ну подумай.
Тату, ну різницею в віці нікого не здивуєш, тільки тебе.
Ах, от ти вперта, а? Ну прямо вся в тата.
Добре. Нехай приходить до нас у гості. Ну, нам же ж треба якось поговорити. Все ж таки він мене сьогодні врятував.
Михайло вирішив придивитися до свого ймовірного зятя і сподівався, що найближчим часом знайде якісь аргументи, аби переконати доньку кинути Руслана. А заразом він зможе взяти у того якусь річ, щоб віднести бабусі. Настав день, коли Руслан мав прийти на вечерю. Михайло і Тетяна дружньо готувалися до цієї події. Доньці батько дозволив навіть пропустити пари, але раптом чоловікові подзвонили зі страхової компанії, з якою він співпрацював як страховий комісар.
Так, Ігор Данилович, я вас слухаю. Так. А яка там адреса? Угу. А дані клієнтки? Ольга Сергіївна. Е, так, я скоро буду. Так, доню. Е, ти тут сама все завершуй. У мене терміновий виклик. Нова клієнтка потрапила у Д Т П.
Ну ти ж скоро повернешся, о сьомій Руслан буде.
Так, я маю встигнути. Все, давай.
Михайло не любив, коли щось порушує його плани, тому збирався якнайшвидше розібратися у ситуації і повернутися додому.
Я страховий комісар. А що у вас тут стало?
Боже, нарешті.
А, я бачу, що сталося.
Да, бачите.
Угу.
Це я вчора припаркувала машину в дворі. Як назло, вранці їхав сміттєвоз і зачепив. І ось.
Тримайте.
С Т О нарахувало чималу суму за ремонт.
Поліція вже була?
Була, склали протокол. Ось, тільки я в цьому нічого не тямлю. Дивіться.
Зараз.
Дивіться.
Так, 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 так. О, ну воно вам тут і понаписували. Пошкодження незначні, отримані при нез'ясованих обставинах.
Ні.
За такого формулювання вам багато не нарахують.
Ну ось. Подругам хоча б чоловіки радять, що робити в таких ситуаціях.
А вам чого чоловік не радить?
Мені нічого не радить. А я, я не заміжня, того й не радить.
Ну, значить, у вас неприємності.
У мене і так зарплата маленька, я розраховувала, що страховка все покриє. А може, можна щось придумати, щось приписати? Тепер же від вас усе залежить? М?
М? Ви мене вибачте, але я таким не займаюся.
Ну, зрозумійте, мені теж незручно вас про таке просити. Я вперше в житті потрапляю в таку ситуацію.
Добре.
Я не обіцяю. Але м, тут можна щось придумати для вас.
Михайлові стало шкода Ольгу, і він погодився їй допомогти. Жінка була йому дуже вдячна і після оформлення документів запросила чоловіка у кафе. Михайлові сподобалася Ольга, і він не зміг відмовити. Після смерті дружини Михайло взагалі не дивився у бік жінок, та й вони на нього не звертали особливої уваги, адже чоловік весь час думав тільки про майбутнє своєї доньки, а не про власне щастя. Проте того вечора Михайлові захотілося провести час у компанії чарівної Ольги.
Почекай.
Що таке?
А мені треба передзвонити. Донька, мабуть, хвилюється.
А в тебе є донька? Доросла?
Угу.
М.
Танюша, привіт. Так, я знаю, що я не встиг. Дуже багато роботи. Скажи Руслану, що ми потім обов'язково зустрінемося. Па-па.
Ти так перед донькою оправдовувався, як перед дружиною, наче.
Я не одружений. Вдовів п'ять років тому. А ще донька запросила свого кавалера, ну так, щоб ми познайомилися. А я геть про це забув.
Через мене. Мені шкода.
Та ні, ну що ви, Олю. Мені було дуже приємно провести час в компанії з тобою. Тамара була моїм першим і єдиним коханням.
Пощастило їй зустріти такого чоловіка. Вірного.
Ой-ой-ой. Давно я не чув таких теплих слів від жінки. Але в мене є купа недоліків.
Ану,
Угу. А, я мовчун і зануда.
Ага, щось я такого не помітила.
Ні?
Наступні два тижні Михайло і Ольга зустрічалися мало не щодня. Так само блукали вуличками міста і спілкувалися. Їм було добре разом, і Михайло відчув, що закохався по вуха у цю симпатичну брюнетку. Навіть до кавалера доньки чоловік став більш терпимим.
Тату, а що в нас сьогодні буде на вечерю?
А я сьогодні не буду вечеряти. Ти в мене дівчинка доросла. Ну, сама якось розберешся.
Ти знову до ночі.
Угу. Але ти теж вдома не залишайся. Бери Руслана, йдіть у кафе. Ну що, мені треба тебе вчити.
У нього сьогодні нічне чергування, потім відсипний. Я вже знудилася вдома цілий день сама.
От бачиш, а ще хотіла перевестись на заочний. Ти ж вдома знудишся.
Тату, ну не починай. Ось через півроку одружимося і нудьгувати ніколи буде.
Хм, наївно.
Тату, ти якийсь не такий.
Вечорами тобі вдома не сидиться. Може, ти закохався в когось?
А що, в моєму віці можна закохатись? Ти в таке віриш? Я що, на олігарха схожий, що за мною оце дівчата таким старим упадають?
Не олігарх, але я тебе люблю.
І я тебе. Хоч ти вперта.
Було в кого вдатися.
Хоча Михайло і намагався прийняти вибір доньки, та насправді він дуже переймався її можливим шлюбом із Русланом. Тому, побачивши у передпокої його окуляри, чоловік вирішив, що це шанс дізнатися більше про обранця Тетяни. Наступного ж ранку він приїхав до бабусі.
Привіз річ жениха своєї доньки. Скажіть, ну, він нормальна людина? А то моя дочка за нього заміж зібралася.
Бачу, цей чоловік щиро захопився твоєю донькою. Але він не її доля.
О, я ж казав, що його треба в шию гнати.
Не поспішай, інакше зіпсуєш стосунки з донькою назавжди. Нехай вона сама вирішує, йти за нього заміж чи ні. Бачу, ще тебе щось турбує. Кажи.
Баблю, закохався я. В моєму віці це безглуздя. Ось ця жінка, Ольгою звуть.
Не безглуздя. Бачу тут почуття. Але ця жінка тебе обманює.
От старий пеньок нафантазував собі про любов. А нащо ж мене дурити? Що ж з мене взяти можна?
У неї є на це причина. І скоро ти сам про неї дізнаєшся.
Коли?
Скоро.
Михайло був по-справжньому закоханий в Ольгу, і йому дуже не хотілося вірити, що вона його в чомусь обманює, тому він переконав себе, що бабуся помилилася щодо цієї жінки.
А це я.
Привіт.
Привіт. Це тобі.
Вау!
Захотів зробити тобі приємне.
Які гарні, ніж!
Угу.
А пахнуть як.
Ага. Ой, вибач, будь ласка. А... О! А зараз ми подивимося.
Так, віддай, віддай. А ну віддай, а віддай! Ну віддай, кажу, чуєш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми... Ми зараз побачимо, чи ти та, за кого себе видає. Ти ж казала, що ти не заміжня. А ось вам і брехня. Навіщо?
Ну, послухай, це формальність просто. Ми з чоловіком давно не живемо разом. Ну, не оформили розлучення просто.
Формальність, да?
Угу.
Але про таке треба казати одразу. Таке не приховують. Я ж... Я ж довіряв тобі, я...
Міш, Міша, послухай. Я тебе люблю, чуєш? Тільки тебе. Ну, невже якийсь штамп може між нами все зіпсувати? Ну, чому це для тебе так важливо? Скажи.
Я, на відміну від тебе, штампи в паспорті не колекціоную. А ще в мене є один недолік. Я не пробачаю брехні. Прощавай.
Міш! Міша!
Обпікшись об брехню, Михайло зовсім втратив смак до життя. Чоловік механічно виконував свої домашні обов'язки, і його навіть перестав дратувати обранець доньки. Він зрозумів, що нещасливе останнє кохання так само сильно може ранити, як і перше, або навіть сильніше.
Тату, а ми подумали, що зареєструємо наш шлюб в екзотичній країні. А, поєднаємо з весільною подорожжю на Таїланд. Тільки удвох. Ти не проти?
А, ні, я не проти.
М? Я відчиню.
Угу. Я дуже радий, що ви перестали противитись нашому шлюбу. Повірте, я ніколи не ображу вашу доньку.
Тільки спробуй.
Па, це до тебе.
Міш, привіт.
Чого прийшла? М? Ну?
Ну що? Ти сам правду розкажеш, чи може я?
А ви що, знайомі?
Так, це, власне, є мій чоловік, з яким мене поєднує той самий штамп у паспорті.
Стоп, я нічого не розумію. Тату, хто це така? Руслан, ти її знаєш?
Це Ольга, моя дружина.
Міш, послухай, ти правий, я прийшла, щоб розказати тобі правду. Ти маєш знати, що...
А ну геть! З мого дому! Обидва! Залиште в спокою мене і мою доньку! Геть, я сказав! Чого встала?
Михайло був шокований правдою, яка йому відкрилася. Він зрозумів, що бабуся таки не помилилася щодо Ольги, і вирішив викреслити її зі свого життя. Чоловік набагато більше хвилювався за доньку, яка дуже сильно переживала обман коханого. Вона вже три дні нічого не їла і не спала. Михайло дуже хвилювався, аби донька не потрапила до лікарні, і вирішив знову звернутися до бабусі.
Баба Люб, ну моя Таня ледве жива. Вона не їсть, не п'є. Допоможіть.
Не хвилюйся. Доньці твоїй треба було це пережити. Це для неї урок. Катя тобі дасть чаю заспокійливого. І вона скоро поправиться.
А тобі, бачу, сильно недобре.
Та я закохався як дурень. Ця Ольга насправді мене обдурила, як ви й казали.
Візьми з кожної миски по одному камінцю і дай мені. Ольгу і Руслана, окрім штампа у паспорті, нічого не зв'язує.
Ось чай, бабусю.
Йому дай.
Дякую.
А тебе Ольга дійсно любить.
Так що я на неї даремно нагримав. Але ж, ну, я просто терпіти не можу брехні.
Недаремно. Вона і сама вже не рада, що так зробила. Вона хотіла своєму чоловікові помститися, а потім по-справжньому закохалася в тебе.
Виходить, що в нас все ще може налагодитись.
Ні, зараз не налагодиться. Бо твоєму щастю заважає якась річ, що належить твоїй покійній дружині. Треба її позбутися, бо так і будеш одинаком жити.
А що ж це за річ така? У нас в домі багато спільних речей було.
Бачу, що цією річчю ти майже щодня користуєшся. А треба бути дуже обережним з речами померлих коханих, бо вони можуть заважати завести нові стосунки.
А що ж мені тоді робити?
Знайди річ дружини небіжчиці і позбудься її. Тоді впустиш щастя в свій дім.
Михайло був спантеличений порадою, бо ніяк не міг зрозуміти, що мала на увазі бабуся. Тому, повернувшись додому, він з порогу почав обшукувати квартиру, сподіваючись знайти бодай якусь річ дружини, що могла б заважати його щастю. За цими пошуками його і застала Тетяна, яка через депресію не ходила на навчання і весь час була вдома.
Тат, пробач мене, що я тебе не послухала. Ти ж попереджав, що цей Руслан пройдисвіт.
Сонечко, ну йди до мене. Ну. Як виявилось, всі ми колись помиляємось. Головне, що ми є один у одного. А давай чаю поп'ємо. М? Трав'яного з медом. М?
Добре, я не проти.
Все, я миттю.
Михайло як міг підтримував Тетяну і сподівався, що її душевна рана скоро загоїться.
Такий чай запашний. У мене навіть настрій піднявся.
Доню, я дуже радий.
Папа, але я бачу, ти все одно сумний.
Я сьогодні ходив до баби Люби, і вона мені сказала, що я нещасливий, тому що користуюсь якоюсь маминою річчю. Я вже все обшукався, але не знайшов.
Тата, я знайшла.
Що?
Михайло і не задумувався, що всі п'ять років після смерті дружини користувався її кухонним фартухом.
Ну як я одразу не здогадався? Доню, тепер все у нас буде з тобою добре.
Несподівано Михайло отримав повідомлення від Ольги. Він ніколи і нікому не пробачав брехню, але цього разу серце його боліло і страждало. Чоловік вирішив все ж таки вислухати Ольгу, і вони домовилися зустрітися наступного дня у парку. Михайло не був упевнений, чи зможе пробачити жінці, але вирішив дати їхнім стосункам другий шанс. Він пам'ятав пораду бабусі і перед тим, як іти на зустріч з Ольгою, позбувся фартуху дружини, бо насправді чоловік не хотів втрачати своє останнє кохання, яке так несподівано йому подарувала доля.
Я, коли дізналася, що Руслан мене зраджує, місця собі не знаходила і все шукала привід йому помститись.
Насолодилась помстою?
Виявляється, її смак надто гіркий. Міша, я люблю тебе і хочу завжди бути поряд. Я знаю, що наші стосунки почались з брехні, але якщо ти дасиш нам другий шанс, я більше ніколи в житті тебе не обдурю. Я обіцяю.
Я дуже сумував за тобою.
Михайло пробачив Ользі, і згодом вони одружилися. Тетяна теж припинила страждати через обман Руслана і почала зустрічатися із хлопцем свого віку. Бабуся ж нагадує, що ви маєте бути обережними з речами померлих чоловіка чи дружини. Наприклад, чоловіку не можна надягати фартух покійної дружини, якщо він хоче побудувати нові стосунки, адже така річ може зашкодити появі нової господині у його домі.